Волинь має з Білоруссю 215 кілометрів спільного кордону. Рік тому тут ніхто не сподівався, що буде повномасштабна війна, тож з 24 лютого ситуація на українсько-білоруському кордоні кардинально змінилася.
Сам родом з Волині, як кажуть, ці ліси і душу гріють, тому що ми вдома.
Волинянину Тарасу з позивним «Татар» 38 років. До повномасштабного вторгнення був далекобійником. Вже майже рік охороняє кордон з Білоруссю.
Мав виїжджати за кордон, почалась війна, і я, як доброволець, пішов в перші дні війни зразу в прикордонний загін. Будемо нищити клятого ворога. Ви не переживайте, не дамо йому просунутися.
З 24 лютого лінію кордону Волині з Білоруссю почали укріплювати. Звели стіну, оборонні споруди, додали сил та засобів. Укріплюють та мінують ліси, дороги, поля з боку Білорусі і досі, аби в разі наступу ворожа техніка не змогла пройти і просунутися вглиб, каже прикордонник з позивним «Барс».
Кордон захищений надійно. Ми пильності не втрачаємо. Багато сюрпризів приготували ворогу. У разі його вторгнення, я думаю, ворог буде сильно вражений нашою гарячою зустріччю.
Ситуація на кордоні з Білоруссю наразі контрольована. Цю ділянку цілодобово посилено охороняють та стежать за усім, що відбувається по той бік, аби вчасно реагувати на будь-які виклики та загрози, каже речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Значно зараз у нас краще укріплений державний кордон, ніж це було до 24 лютого минулого року. Звісно, ця ділянка залишається загрозливою, і у будь-який момент вона може стати активною. Ми моніторимо ситуацію і за допомогою відеокамер, які в нас встановлені по лінії державного кордону.
Щодня прикордонники удосконалюють бойові навики, аби посилити оборону рубежів та відбити ймовірний наступ.
Мобільна вогнева група на виїзд!
На озброєнні у прикордонників броньований бойовий автомобіль, який здатен бачити за 2-3 кілометри ворожу ціль та повністю її знищити.
Цей кулемет здатний знищувати повітряну ціль, вражати наземні цілі, легко броньовану техніку. Так само 3,5 кілометри можна вражати наземні цілі. Повітряні цілі до 2000 метрів.
Живуть прикордонники там, де й несуть службу, у власноруч зроблених посеред волинських лісів бліндажах.
Самі копали, перекривали, укріплювали, все повністю самі робили.
В укриттях під землею є світло, тепло, вода, розповідає 38-річний прикордонник Андрій. Вдома його чекають дружина і двоє синів. Подарунок від меншого, як оберіг та стимул до якнайшвидшої перемоги.
Надихає такими, як то кажуть, оберігами татові передав. Висить в мене там на самому видному місці. Для чого стоїмо? Для того, щоб наших дітей, наших всіх рідних, щоб їх все було спокійно, тихо, щоб не гриміли.
Ми всі мотивовані, ми всі тут заради перемоги будемо стояти і охороняти нашу Україну.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.